Уявіть, що у вас є інструкція до вашого тіла, кар'єри та навіть наступного втілення, але ви ніколи її не читали. Саме тому ви постійно відчуваєте систематичний витік енергії, грошей та здоров'я. Рік, коли ви народилися, це сакральний код, який показує, який фінансовий шлях для вас є фатальним, коли саме почне усипатися ваше здоров'я і ким ви станете в наступному житті. І якщо ви втомилися від повторюваних проблем і готові почути цю таємну мову чисел, яка пояснить усі ваші системні помилки, тоді приберіть усе зайве і давайте розшифруємо ваш код прямо зараз. Ваш рік народження – це не просто дата у календарі, це ретельно розроблений код, який визначає ваші найбільші таланти, найглибші страхи, фінансові стратегії та навіть програму розпаду вашого здоров'я. Ми розберемо три рівні аналізу року народження, які розкриють, на що ви повинні спиратися у цій інкарнації і куди спрямована ваша енергія. Готуйтеся, ця інформація може повністю змінити ваше сприйняття своєї особистості та вашого місця у світі. Почнемо з найпростішого – рівень вашого ментального поля. Щоб його визначити, просто складіть усі цифри року вашого народження, зводячи їх до однозначного числа від 1 до 9. Отримане число вказує на стратегію вашого розвитку, особливо у сфері навчання та фінансів. І якщо сума вашого року народження дала число від 1 до 3, це означає, що ваше ментальне поле низьке, і ви маєте категоричну заборону на використання досвіду минулих життів. Це проявляється так, якщо щось дається вам легко, ви на цьому не заробите. Ваша душа прийшла з абсолютно новим, унікальним досвідом. Наприклад, якщо ви з дитинства малюєте, але терпіти не можете освоювати фінанси, ваш фінансовий успіх лежить саме у сфері управління чи бухгалтерії. Ваш шлях – це освоєння того, що вам складно, і тільки так ви зможете набрати новий досвід для майбутнього втілення. І якщо сума вашого року народження дала число від 4 до 6, ви – універсал. Ви маєте право використовувати будь-який накопичений досвід, але також можете освоювати нові, радикально відмінні сфери. Ви можете бути успішним як у старій, так і в новій професії, оскільки вам доступні обидва ментальні потоки. Це найідеальніший варіант. І якщо сума вашого року народження дала число від 7 до 9, ваше ментальне поле настільки насичене, що нові знання будуть вам даватися з величезним опором. Ваша свідомість просто не хоче впускати нову енергію. Ваша стратегія – покладатися лише на досвід минулих життів. Сфокусуйтеся на тому, що ви знаєте і вмієте досконало, і доведіть ці знання до максимальної майстерності. Будь-яка спроба радикально змінити професію чи напрямок буде приречена на провал або вимагатиме нелюдських зусиль без гарантії заробітку.
Далі ми розберемо енергетичний вектор, який визначається останньою цифрою вашого року народження від 0 до 9. Ця цифра вказує на вашу керуючу планету, яка наділяє вас чоловічою, стратегічною або жіночою, созидальною енергією та визначає ваші життєві пріоритети. Енергії чоловічого типу, стратегія, управління 0, 1, 4, 5, 8, 0, Плутон – це знак магії, окультизму, але насамперед великого, масштабного бізнесу. Люди, народжені з нулем наприкінці року, наприклад, 2020, є колосальними генераторами психічної енергії. Навколо них буквально все руйнується і будується заново. Вони мають неймовірну здатність концентрувати волю, і ця енергія може бути спрямована або на позитивне творення, або на руйнування. У бізнесі вони здатні перевернути ринок. Їхнє завдання – навчитися керувати цією потужністю. Приклад: їхня присутність у кімнаті відчувається фізично. Їм можливе все, але вони повинні пам'ятати, що їхні думки матеріалізуються миттєво. 1. Сонце – це природжені лідери. Вони ведуть за собою не примусом чи агресією, а своєю харизмою та власним прикладом. Вони живуть настільки правильно і яскраво, що люди самі хочуть рухатися за ними. Їхня сила у їхній особистості та стилі життя. Приклад – це керівники, які надихають, а не командують, їхній успіх завжди на увазі. 4. Уран – це дуже холодні, консервативні, але демократичні люди. Вони мають чітку, жорстку позицію, яку майже неможливо зрушити. Це імператори, вони завжди прагнуть кар'єрного зростання і змушують себе поважати, що часто може викликати конфлікти. Їм потрібні послідовники, які будуть їм служити, оскільки вони глибоко кар'єристи. Приклад: вони будуть гризтися в суперечці до останнього, доки їхня думка не буде підтримана суспільством. Вони не насолоджуються владою, а змушують її поважати. 5. Меркурій – це люди всього світу. Легкі, повітряні, обожнюють свободу, подорожі та ненавидять будь-які прив'язки. Їх дуже складно затягнути у довгострокові союзи. У професії вони ідеальні в торгівлі, посередництві, вони вміють переосвоїти і переробити у чужі ідеї на свій лад. Вони можуть зупинитися на напівфабрикатах знань, щоб швидко їх застосувати. Приклад: ідеальні для професій, де потрібна швидкість, мобільність та відсутність прив'язки до офісу, наприклад, тревел-блогери чи міжнародні агенти. 8. Сатурн Август – це люди-духовники. Вони консервативні, але на відміну від четвірок, їх можна переконати, якщо надати вагомі аргументи.
Вони дуже мудрі, часто займаються духовними практиками та мають колосальний багаж досвіду. Кар'єра для них – це не заради грошей, а заради самореалізації, самостійності та незалежності. Приклад, їхній професійний рівень часто перевершує однолітків, вони стають наставниками та гуру у своїй сфері, оскільки бачать ситуацію на кілька кроків уперед. Енергії жіночого типу, співпраця, созидання 2, 3, 6, 7, 9, 2, місяць добрі, милосердні, миротворці. Їм життєво важливо оточувати себе людьми і вибудовувати партнерські відносини. Вони прагнуть допомогти іншим, тому часто обирають професії, пов'язані з медициною, соціальною роботою чи духовними практиками. Вони здатні огорнути любов'ю всіх, кого оточують. Приклад – це ідеальні психологи, медсестри, волонтери. Їхня реалізація відбувається через служіння людям. 3. Юпітер їм важливо, щоб життя було насичене творчістю, технологіями, науковими пошуками. Вони постійно навчаються, але для них надзвичайно важливий професіоналізм. Вони не терплять напівосвіченості. Хоча вони універсали і вміють буквально все, все дається їм із великими зусиллями. Приклад, вони часто поєднують науку і мистецтво, композитори, які пишуть алгоритми, їхня головна праця – це безперервне навчання. 6. Венера для них найважливіша сім'я, сімейні цінності та традиції роду. Це творчі люди, готові поступатися своїм близьким. І якщо у них немає своєї родини, вони шукають можливість реалізувати почуття любові та турботи через своїх учнів, друзів чи колектив. Не маючи сім'ї, вони можуть стати дуже вразливими і трагічними. Приклад, вони створюють навколо себе атмосферу родинного затишку на роботі чи в дружбі, прагнучи, щоб будь-які стосунки були схожі на стосунки братів і сестер. 7. Нептун з одного боку, вони люблять глибокі знання, з іншого – досить холодні та відсторонені. Їхній інтелект стоїть на першому місці. Вони завжди шукають того, хто мудріший і професійніший, щоб вивчити його досвід. Вони не такі кар'єристи, як четвірки, але віддають перевагу власному, незалежному бізнесу, щоб не залежати від інших. Приклад, вони можуть стати геніальними, але не публічними дослідниками. Їхня самореалізація у власній автономії. 9. Марс – це воїни. Вони різкі, активні, ділові, але можуть прагнути придушити своє оточення, оскільки вважають себе єдиними і неповторними. Вони надзвичайно незалежні, і їх дуже складно прив'язати до себе шлюбом чи діловими союзами. Це захисники, сильні, вольові люди, здатні звернути гори, але часто їхні дії досить агресивні. Приклад, вони досягають успіху там, де потрібен прорив, але повинні свідомо контролювати свою агресію.
Нарешті, ми розберемо вектор розвитку, найважливіший параметр, який вказує, куди спрямована ваша програма зрілості та куди йде розвиток світу. Для цього розбийте рік на два аркани, перші дві цифри 19 чи 20, і останні дві цифри, зведені до 1, 22. Перший аркан, 19 або 20, вказує на завдання перед народом. Аркан 19 – це побудова влади, монополій і капіталізму. Аркан 20 – це повернення до родових традицій, сім'ї, а також генетичні та вірусні хвороби, пов'язані з мутацією геному. Порівняння цих двох арканів дає вектор, якщо перший аркан більший за другий, наприклад, 19, 4, вектор спрямований вниз. Це вказує на загальне погіршення ситуації у світі та закладає в людину нумерологічну лінь. Щоб досягти успіху, ви повинні постійно себе змушувати і докладати надзусиль. І якщо перший аркан менший за другий, наприклад, 20, 21, вектор спрямований нагору. Такі люди приходять, щоб змінити світ, і саме ці періоди дають народам шанс на мирну зміну світогляду. І якщо ж обидва аркани рівні, це говорить про стабільність на піку, де можна все переламати заново, а доля людини повністю залежить від батьківських програм. Ви отримали знання про свій ментальний рівень, свою планетарну енергію та свій вектор. Я закликаю вас, розрахуйте ці три параметри для свого року народження і поділіться в коментарях, яка з цих енергій, чоловіча чи жіноча, домінує у вашому житті, і чи допомагає це вам у кар'єрі, чи, навпаки, заважає. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний урок, де ми розглянемо аркани дня і місяця народження, які розкриють ваші найбільші кармічні борги. Прийміть свій код і почніть жити відповідно до своєї істинної програми.